Сьогодні буду готувати рибку морожену. Я її вже розморозила, помила, почистила все, що треба. Наріжу шматочками такими невеличкими і буду робити, тушити в томатному соусі. Ну, такими невеличкими шматочками я її нарізаю. Рибку всю перерізала, тепер я її трошки підсолю. Достатньо буде. Гарненько перемішаю. І трошки чорного перчику додам. Сковорідку на огонь, наливаю масло олії. Зараз буду смажити. Рибку буду обмакувати в муці. Ось так. Обмакаю і буду смажити. Поки смажиться риба, я наріжу цибульку півкільцями. Так, нарізаю ще й моркву. Мені так смачніше, коли вона порізана, не натерта. Це масло в цю сковорідку, де жарилась риба, додаю цибульку, додаю, щоб підсмажилася. Піджарилася вже цибулька, сюди додаю ще морковку, щоб смажилася теж все разом. Підсмажилося вже все, додала сюди томатну пасту, підсмажила, трошки соку томатного, а зараз додам сюди перчику чорного за смаком, цукру ложку додам і солі теж за смаком. І добавлю водички.
І накрию кришечкою, щоб все довести до готовності. Риба готова, маринад готовий. І буду заливати. Морковочка, все вже готове. І отак в тарілочки все гарно заливаю. І це блюдо можна їсти холодним. Воно пропитується гарно. Можна рибку скласти в сковорідку і пропарити ще, протушити з цим маринадом. Ну, мені так більше подобається. Це вкус дитинства. Так мама завжди робила. Дуже смачно. Ми всі любимо таку рибку. Отак позаливаю. І хай собі стоїть, пропитується. Ось так.